Вітаю, мене звати Чемерис Євген, і в цьому відео мова піде про незамінну річ для геймера. І це не коврик для мишки, хоча і такий у нас також є. Ми сьогодні поговоримо про ігровий гнутий швидкий монітор Lenovo G двадцять сім Q C тридцять. Можна довго вибирати зручну мишку, великий коврик, класну акустику, але без крутого зображення діла не буде. Саме про ці, на перший погляд, незначні дрібниці далі мова і піде. Монітори серії G – це початковий сегмент. При цьому всіляких фішечок тут абсолютно достатньо. Почнемо з матриці. Це двадцять сім дюймів з Q H D зображенням. Восьмибітна матриця дає абсолютно реалістичну картинку під час перегляду фільмів або ігор. Із цікавого, швидкість відгуку матриці складає одну мілісекунду, яскравість триста п'ятдесят ніт, а частота розгортки сто шістдесят п'ять герц. Також вагомим параметром при виборі монітору може стати покриття колірного простору ес ар джі бі в дев'яносто дев'ять відсотків та ді сі ай пі три в дев'яносто відсотків. Впевнений, що ви помітили нестандартну форму монітору. Він має вигин. Це для того, щоб дати ще більше реалістичності під час геймінгу або фільмінгу. Наші очі бачать не пласке зображення, воно також має свій вигин. Це, цей показник дорівнює тисячу ер, радіус в тисячу міліметрів. І чим ближчий показник гнутості екрану до цієї цифри, тим нам комфортніше працювати за цим монітором. Ми бачимо однаково чітке зображення в кожному куту екрану, і нам треба менше крутити головою, щоб побачити те, що ми хочемо. Стандарти – це десь близько чотири тисячі ер. В нашому випадку тисяча п'ятсот ер, що на сьогоднішній день є абсолютним рекордом. Ідемо далі. Окрім великої кількості еф пі ес, від гри хочеться отримати ще й естетичне задоволення. А цей монітор оснащений технологією ей ем ді FreeSync, яка дає максимально реалістичне, чітке та плавне зображення. А підтримка таких технологій, як TÜV Rheinland, Low Blue Light та EyeSafe, дає нам можливість зберегти наші очі від комп'ютерного зорового синдрому під час довгої роботи за монітором. Якщо ми вже заговорили з вами про здоров'я під час роботи за монітором, то продовжимо можливостями налаштування висоти монітору та куту нахилу під свої конкретні фізіологічні потреби, щоби сидіти зручно та тримати спину рівною. Як ми з вами розуміємо, монітор сам по собі річ не дуже самостійна. Його треба до чогось під'єднувати. Це може бути ноутбук, десктоп або планшет. Для цього на задній частині монітору розмістилися два порти ейч ді ем ай покоління два нуль та DisplayPort версії один чотири. Поряд з ними аудіовихід. До речі, сам монітор ще й оснащений двома динаміками по три вати кожен. Гарний зовнішній вигляд та достатні функціональні можливості для того, щоб стати чудовим помічником на вашому робочому столі. А якщо у вас на столі ну взагалі немає місця, То можливість за допомогою веса кріплення сто на сто підвісити його на стіну. Монітор Lenovo G двадцять сім Q C тридцять – це чудовий вибір для тих, хто прагне вдосконалити своє ігрове або робоче місце.